Майже два роки тому я робив огляд захищеного смартфону Hotwav W десять. І от зараз в моїх руках чергова модель W одинадцять. І стала вона не тільки трохи потужнішою, а ще й більш автономнішою.
Більше двадцяти тисяч міліампер годин в акумуляторі, двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті, приємний бонус у вигляді яскравого ліхтарика. Та наче все непогано, як за ціну сто сорок доларів, за які будуть пропонувати цю модель на старті продажів на AliExpress. А старт продажів з вісімнадцятого березня. Посилання знайдете в описі, кому цікаво.
Тож, усім привіт! W одинадцять – це хороший сучасний захищений смартфон. І я так розумію, в цій ціні вже нікого не дивує двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті. В цьому огляді я б не хотів сильно вихваляти цей смартфон, але і занижувати його значущість на ринку я також не буду. Що в нас є з конкурентів з великими акумуляторами? Той же Hotwav W десять Pro, але ця модель більш старіша. І по суті все. У більшості конкурентів буде менше п'ятнадцяти тисяч міліампер годин. Та й насправді камера тут не наскільки погана, як я собі очікував. Тож давайте по порядку про всі характеристики поговоримо, ну а почнемо, звичайно ж, з дизайну. А вас же я закликаю підписатися на цей канал, бо в нас тут багато оглядів захищених смартфонів.
Тож, почнемо з комплекту, звичайно ж. В комплекті ви побачите блок для зарядки, його потужність всього тридцять три вати, але нагадую, що в бюджетному сегменті ви ніколи не побачите якусь суперзарядку. Далі, маленька, компактненька, але досить товста інструкція. Ну а іще тут є ось такий от коробок, в якому ви зверху побачите скріпочку, а якщо його відкриєте, то тут ви знайдете кабель Type-C двосторонній і також кабель O T G. До речі, мені цікаво, навіщо вони сюди серветки ці поклали, але ж в комплекті немає скла або плівки. Хм, дивно. Давайте відверто, дизайн смартфону дійсно класний. От задній величезний оцей круг здоровенний під камеру виглядає супер. Да й в цілому вставка з камерами, з інфрачервоним датчиком, з підсвіткою, точніше зі спалахом, з ліхтариком, все виглядає круто. Позаду прогумована поверхня, товщина цього смартфону двадцять сім міліметрів, вага його п'ятсот шістдесят грамів. І найперше, що мені не подобається, що я часто зустрічаю, на жаль, в захищених смартфонах будь-якого цінового сегменту, це бринчання клавіш. Що по органам керування? Кнопки блокування та регулювання гучності з однієї сторони. Тут у нас слот для сімок і е, кнопка, яка налаштовується, слот для сімок комбінований. Зверху додатковий мікрофон, знизу мікрофон для розмов, ну і Type-C під заглушкою для зарядки. Для навушників роз'єму немає. Е, динамік знаходиться ось тут, він вниз дивиться, кріплення для шнурка. Якщо коротко резюмувати по дизайну, то смартфон насправді важкий, громісткий, але в плані дизайну дуже-дуже вдалий, як на мене.
Якщо в плані пам'яті цей смартфон значно змінився від свого попередника, то процесор хоч і змінився, але кардинально суть смартфону не помінялась. Як додаткова фішка, в цьому смартфоні з'явився яскравий ліхтарик, а також нічна зйомка. Про нічну зйомку трохи згодом поговоримо, зараз же давайте про ліхтар.
Додаток для керування ліхтарем знаходиться в папці Toolbag. Тут все просто. Три рівня яскравості, режим стробоскопу і S O S. Щодо яскравості, то показник у двісті вісімдесят люменів не здається надто великим. У того ж Unihertz Tank три Pro тисяча двісті люмен. Для кімнати світла не вистачить, звичайно ж, максимум в якості підсвітки робочого столу чи іншого невеликого простору. Проте, знову ж таки, під час відключень світла це чудова річ. Та й в погріб сходити буде зручно, чи по господарству, наприклад, пробігтися ввечері.
Ну і тепер безпосередньо по залізу, як працює цей смартфон. Працює, як для бюджетного смартфону, нормально. Встановлений тринадцятий Android, дизайн можете оцінити. Для мене нічого тут абсолютно нового немає, в принципі, все стандартно, як в більшості таких схожих апаратах. В цьому смартфоні, звичайно ж, присутній модуль N F C, це важливо знати. І акумулятор, давайте відразу про нього поговоримо, бо автономність — це якраз і є основна фішка цієї моделі. Цей смартфон відтворює відео з YouTube на максимальній яскравості в роздільній здатності Full H D двадцять п'ять годин. Непоганий показник, погодьтесь, він далеко не рекордний, але непоганий. Щодо зарядки, то тридцять три вати це вам, звичайно, не сто двадцять, як у деяких флагманів, тобто розраховуйте приблизно на три з половиною, а то й чотири години, це якщо від повністю там від п'яти відсотків заряджаєте, близько трьох з половиною годин вам знадобиться. Але ж, по суті, на чотири дні використання цього телефону вистачить, якщо ви не сильно активний користувач ігор, наприклад. Тож, двадцять тисяч вісімсот міліампер акумулятор, шість гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті і восьмиядерний процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім. Це далеко не найновіший чіп, але його сюди встановили. І дякуємо за те, що тут взагалі не якийсь Helio а двадцять два чи а двадцять п'ять. Щодо звуку. Звук відповідний ціні. Включати ми його не будемо, тому що немає ніякого сенсу. Звичайний простенький звук. По гучності проблем немає. Ну а тепер перейдемо безпосередньо до практики, як з іграми цього процесору і в цілому з тяжкими задачами. Не дуже добре. Зараз ви бачите Асфальт дев'ять на середніх налаштуваннях графіки, і якщо вам через екран видно, то підтуплювання, мікрофрізи тут присутні. Для мене, наприклад, це проблема, тому що я не можу грати, коли недостатня кількість кадрів на секунду. Більшість людей, я вам скажу, можуть грати, і для них це буде абсолютно нормально. І ще й в деяких, під деякими відосами такі люди в коментах пишуть, що ти розказуєш, нормально там ігри йдуть. Я он в паб граю на середніх налаштуваннях на якомусь там телефоні за сто доларів чи сто п'ятдесят, і все. Ну, друзі, якщо вас влаштовує, окей, грайте. Я просто говорю так, як це насправді воно є. Тобто, якщо є недостатня кількість кадрів на секунду, якщо є мікрофрізи, то я про це говорю. І тут вони, звичайно ж, є. Проте, знову ж таки, вони є, але грати можна.
В моделі попередній ми бачили ейч ді дисплей. Тут же у нас Full ейч ді. І хоч частота оновлення тут залишилася базовою шістдесят герц, все ж до сенсору, до його чутливості і до передачі кольору взагалі ніяких питань.
По дисплею давайте поговоримо. Тут шість і шість дюймів по діагоналі, тобто дисплей величезний, роздільна здатність Full ейч ді плюс, шістдесят герц частота оновлення. І найбільше, що мені сподобалось, це передача кольору. Дивно, але це бюджетний смартфон, і коли його перший раз береш в руки, ти не розумієш, що це бюджетний смартфон. Ти дивишся на якість картинки, придивляєшся в пікселі, і ти не можеш зрозуміти, що це бюджетний смартфон, поки не починаєш так гортати і розумієш, що тут лише шістдесят герц частота оновлення. Проте, якщо ви дивились нещодавній огляд флагману Unihertz Tank три Pro, то ви бачили, що я говорив про сенсор. Там сенсор трошки підтуплює, це телефон, який коштує п'ятсот баксів. Тут сенсор не підтуплює, дивіться, я можу плавно перелистувати. У мене ніякої затримки немає, тобто перелистування плавне. Тут нормальний сенсор, тут нормальний дисплей, як по яскравості, так і по передачі кольору. Не на максимальній яскравості, до речі, я записую це відео. Якщо зайти в налаштування дисплею, ось тут, що ми тут побачимо? Ми тут побачимо можливість налаштовувати кольори. Зараз стоять природні. Якщо поставити, наприклад, яскраві, картинка трошечки холодніша стає, але дійсно насиченіша. Тобто мені і так, і так подобається. Не знаю, чи різницю ви побачите, але вживу вона видно, її видно. Дивитися відео на такому пристрої буде досить комфортно. Кутів огляду тут вистачає, передача кольору, як я вже казав, тут чудова. В цілому все подобається. От дійсно, не вистачає тільки підвищеної частоти оновлення, але це бюджетний смартфон і він трошки не на те розрахований.
Як часто водиться в бюджетному сегменті, камера тут не є приводом для хизування. Тут вона доволі простенька. Додали режим нічної зйомки, хоча насправді він вже був у багатьох бюджетних конкурентах, в тому ж F сто п'ятдесят бі два.
Щодо режимів, то їх напхали сюди досить немало. У нас є режим чорно-білої фотографії, є режим запису відео, максимум може знімати Full ейч ді і стабілізації тут, на жаль, немає. Режим зображення, окремо режим шістдесят чотири мегапікселі, адже основна камера не тільки фізично здається великою, а й по факту ми ще й маємо тут шістдесят чотири мегапікселі. Режим Beauty і режим більше. Тут у нас знаходяться ось такі режими. Ну і режим Night Vision, де у нас телефон знімає в повній темряві за допомогою ось цієї ось підсвітки, яку вам, напевно, тут і не видно зараз. Щодо якості, давайте так, я не те, що приємно здивований, я просто отримав трошки більше, ніж очікував, і це вже плюс, адже всі ми знаємо, що бюджетні смартфони, вони просто не можуть знімати якось дуже круто. Коротше, давайте покажу вам приклади, фото та відео, оцінюйте їх самі на ваш розсуд.
Ну що ж, Hotwav W одинадцять. Відеозапис. Слухаємо звук, дивимося картинку.
Ну то що, як вам бюджетний смартфон, захищений автономний від компанії Hotwav? Цікава новинка? Напишіть ваш коментар, обов'язково з вами поспілкуюсь. Ну і підписуйтесь на канал, щоб бути на зв'язку. Бувайте!